Лауреаткою Нобелівської премії із літератури 2024 стала південнокорейська письменниця Хан Канг. Про це сповістили на церемонії у Стокгольмі. Нагородили за її сильну поетичну прозу, що протистоїть історичним травмам і виявляє крихкість людського життя. Це за визначенням Нобелівського комітету. Міжнародну славу авторці приніс роман "Вегетаріанка". Його, як і роман "Монгольський слід", написала від руки. Надмірне використання клавіатури пошкодило зап'ястя. Інші твори Хан Канг: романи "Чорний олень", "Подих боротьби", збірка поезій "Я кладу вечір до шухляди", книга есеїв "Кохання та все, що навколо кохання". В Україні роман письменниці "Вегетаріанка" вийшов друком у видавництві КМ Букс. Нагадаємо, із 7 по 14 жовтня у Стокгольмі триває Нобелівський тиждень.